Всім привіт! Пройшло 2 тижні, як я отримала у подарунок 11 зрізів сортових пеларгоній від Іринки Одарченко. Пам'ятаєте, саме 30.07.24 року я показувала вам цю посилочку із зрізами пеларгоній. Цих 2 тижнів я ось так потроху знімала сухі листи з оцих зрізів, які поставлені у чисту водичку з додаванням кусвинчиків алоє. У мене пояснення, що рослинкам треба за рахунок чогось жити, коріння та в них не було, ось вони і відсушували оці свої листячка. Оглядаючи сьогодні свої пеларгонії і станом саме на зараз, я із всіх 11 зрізів знайшла лише один. Це пеларгонія Теа Леді Вінтер, і саме у цієї пеларгонії трішечки почав гнити стволик. Ось бачите? Що буду робити? Звичайно, зріжу ось цю гниль. Добре, що цей зріз височенький, тож я зрізала ось таку його частину, перевірила, що у стволику гнилі немає, стволик чистий, і я знов занурюю його у водичку і починаю все спочатку. Зробила помітку, що це 14 серпня повторне перевкоріння. У стаканчику два зрізи ампельної пеларгоші з миленькими листячками, в неї і квіточки маленькі, нічого в неї нема. І вона, ну, якось мені, знаєте, дуже підозріло виглядає, ну, майже гербарій. Нічого в неї немає, ніяких ні корінців, ні початків, нічого. Але вона намагалася квітнути, я зрізала її квітконоси, бо, ну, які ж квіти, якщо у рослини немає коріння, то хто зна, можливо, і не виживе. Всі інші виглядають достойно. Корінців нема, але ось так вони набубнявились, нібито ось-ось з'являться корінці, але поки що немає. Таким чином я передивилася всі 11 зрізів. Всі живі, всі начебто такі, листячка в них упругі, гарні. І лише у двох. Ось у цієї, ось бачите, з'явилися корінці. Це пеларгонія на ім'я. Гарненько виглядає і з'явилися корінці. Тішить, дуже тішить. І ось у цієї пеларгонія, яка має ось таке ім'я.
То в неї, он бачите, набубнявилися вже корінці. Тож незабаром дві пеларгонії точно вже можна буде саджати. Повільно, дуже повільно ростять корінці ці пеларгонії, бо, знаєте, водночас з ними я ставила у таку саму водичку зрізи хой, то вони вже посаджені. А ці, як бачите, аналізуючи і шукаючи пояснення, то я склонююсь до того, що лоточок із зрізами я поставила на балконі. А зараз температура вночі опускається до 14 градусів. Там завжди відкрите вікно. То щось мені так спало на думку, що водичка охолоняє і це приносить зайвий стрес рослинкам. Все ж таки хоєчки, які вкорінювались у водичці, вони стояли в оселі і під лампою, а ці без лампи і з прохолодною ночі. Тож я висвободила місце між фаленопсисами, а верніш за все прибрала два фаленопсиси і на місце тих фаленопсисів поставлю цей лоточок із пеларгоніями, бо дуже важливо своєчасно вкорінити пеларгонії, поки в них іще є сили ростити корінці. Ось так виглядає пеларгонія, яку Іринка подарувала мені у горщику. Вона була з бутонами, і ось шапочка тепер в мене є ось таких яскравих квітів. Нібито червоний, але не червоний, а такий, знаєте, темний лосось. Не помаранчевий і не червоний, а ось такий темний лосось. Було багатенько бутончиків, але вони підсохли. Підсохли, думаю, саме із-за того, що рослина їхала і, знаєте, зміна місця, вона у Іринки стояла на вулиці, у мене в оселі. І он, бачите, як підсохли бутончики. Ось, оце вже можна прибирати. Один єдиний вижив, та треба прибрати, щоб не забирав сили у рослини. І десь іще я бачу, а ось іще, бачите, також висох квітконос, треба також прибирати. І до того всього вона також жовтила листя. Бачите? Ось так також почистю її, поприбираю ці всі жовті листя. Хто зна, можливо, це стрес, а можливо, трішечки не вистачає сонечка, бо вона стоїть на стійці у спальні, а там не завжди є сонце. Не знаю. Ось так квітне моя біленька пеларгоша. На жаль, назви її я не знаю, мені її подарували минулого року. Також, бачите, он як Сохне листя. Хто зна чого, нібито і поливаю її своєчасно, нібито і не на відкритому сонці вона стоїть. Ну, ось не знаю. Чи хвороба якась напала на мої пеларгонії. Хто зна, дівчата, підскажіть, не знаю. І знаєте, от ніяк не виходить в мене її сформувати. Я її, як вона відквітла першою хвилею, я взяла її, відрізала. Відрізала, але вона знов росте. Відрізала ще раз, вже два зрізи вкорінені, вже і вкорінені.
Ці зрізи.
Вже прийшов час і посадити їх в ґрунт. Вона все рівно не куститься, а ось такою довгою палкою росте. Хто зна, друзі, підскажіть, можливо, її треба зрізати, ну, майже отак, під корінь, там, ну, декілька вузликів отак відрахувати і отак одрізати. Не знаю. Ну, отакий її вигляд, чесно скажу, не подобається. Такому букетику двох чудових пеларгоній я буду завершувати. Бажаю всім миру, добра і здоров'я. Всім пока і слава Україні!